Гарного, бадьорого недільного ранку. В мене він розпочався аж о 11 годині. Я нарешті виспалась. Знаєте, ну, правда, в 9 годині мені подзвонили, але я знайшла сили собі ще заснути. Вимкнула якусь таку балакучу фонову там розповідь одних блогерів, я завжди слухаю. І заснула. Ще поспала трошечки. Ще трошечки поспала. Зранку вже другу чашку кави п'ю. Ось, та пакет злетів. <laughs> Собачка бігає. І знаєте, вийшла на дачу з чашкою кави. Сьогодні неділя, дуже тепло. Я знову в шортах і футболці, тому що вчора ще була в костюмі теплому, сьогодні в шортах і футболці знову, бо сонечко, така гарна погодка. Прям просто-просто. Допізна вчора дуже велику зробила працю, вимивала кімнату з кухнею. Після ремонту вікно вимивала, натирала, потім познімала відео, скинула чоловіку своєму, бо він у відрядженні, і собі, і там виклала, і ви знаєте, мені аж не віриться. Я в якийсь момент зрозуміла, що потрошки здійснюються мої мрії, що здійснилася одна з моїх мрій. Ми 9 років не могли, ну, то фінансово, то фізично потягнути той ремонт. І мені ж не віриться, що ми зробили там на мансарді те, що хотіли, і вважали, що це нереально, але ми це зробили, знайшлась людина, яка погодилась це зробити, я їй дуже за це вдячна. Я зрозуміла, що я доробила ті стіни в коридорі, які ми 9 років не знали, як їх зробити, таку велику площу, і так, щоб витягнути це матеріальне, і хто погодиться лазити, там дуже важко це робити. І знайшлась та людина, знов таки кажу, і знайшлась вихід, і все ми потрошки зробили, дуже важко, але зробили. Зробили той санвузол всередині, як я хотіла. Пригодився той кафель, який ми колись купили з браком, і він підійшов під багато чого, ще навіть на робочу поверхню пішов на кухню, ми зекономили. Ви знаєте, і все так склалося, як мені хотілося, і в мене навіть колись я мріяла дуже сильно про теплицю, правда, її треба вон підкрутити, там відпали ці штучки, з'їхали оці, до речі, я потім вам розповім про помилки, плюси і мінуси, як треба робити правильно теплицю. Потім я вам розповім, що не робити, щоб вони повторяли мої помилки. От. І в мене є теплиця, про яку я мріяла. В мене є кавомашина, яку я можу наразі, ну, мені подарував на день народження мою мрію на кавомашину влітку. Я можу пити каву на дачі смачну, в такому класному стаканчику. Правда, тут паличка, <laughs> не ложка. А в гарному стакані можу попити каву. Розумієте? Такі прості речі, але це все були маленькі мрії, які потрошки здійснюються, знаєте. Потрошечки, потрошечки, маленькими кроками. Скоро ми відбудуємо вуличний туалет, який там є, потрошки. Знайшлась людина, яка і це погодилась робити.
Потрошки наросли оці кущики на клумбі, які ми дуже хотіли розмножити. Ми їх потрошки У мене з'явився в цьому році також гібіскус, про який я мріяла. Він прийнявся, я знайшлась ситуація, людина мені їх подарувала, так би мовити. Її вже нема серед живих, але вона мені колись пообіцяла їх дати, і родичі мені дозволили взяти той гібіскус. І я собі посадила, і в мене є гібіскуси, про які я мріяла. Навіть той такий декоративний камишик я хотіла, він в мене теж є. У мене розрослась юка, як я мріяла. У мене навіть буде пічка. Бачите, ми її скоро встановлювати будемо. Пічка-камін, як я мріяла. Ми зробили сейфа її. Ну, такі деталі, які хочу розповісти, про елементарні. Ми доробили ті вікна, довставляли в коридорі, бо вони мене дратували 9 років потрошки. Да, ще треба доробляти, звісно, але ж, потрошки, все потрошки. Я до чого? Якщо щось хочеться, якщо у вас є мрія, дерева розрослись так високо, що можна зривати з балкону, як ми колись мріяли з чоловіком, як тільки купили дачу. Колись вони виростуть великі, і ми будемо виходити на балкончик і зривати яблука, персики. І так воно й вийшло, вони вже такі стали великі. Ми завжди щось просимо. А, до речі, мангал. У нас був поганий мангал, бачите, знайшлась людина, яка нам за копійки продала свій старий мангал, яким майже не користувалась, один раз лише. Тому висновок, якщо ви щось дуже сильно-сильно хочете, і вам здається, що це нереально, що це не про мене, я не потягну фінансово, не знайдеться тої людини, хто погодиться це робити, а ніхто нічого не буде робити, це помилка. Або ви як не вірите в себе, не вірите в свої сили, зусилля, не вірите в добрих людей, не вірите зневірена людина, або ледача. Тут два вибори. Або ви не сильно цього насправді хочете, і все. Якщо дуже сильно чогось хотіти, воно потрошки здійснюється, крок за кроком. Один рік одне, другий рік інше. Щось десь пріоритети треба розставити, десь щось ви погоджуєтесь. Так, я, звісно, могла поїхати відпочивати десь в цьому році, була така можливість, так, але мені треба було розставити пріоритети і доробити свою мрію, бо на наступний рік можуть подорожчати, не можуть, а 100% подорожчають матеріали, 100%. Я могла би поїхати, да, десь туди, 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 але я краще зроблю все, буду знати, що воно в мене вже є, і в мене за це не буде боліти голова, і я спокійно наступного року поїду і відпочину. І, можливо, я вірю в це з чоловіком, як я хочу. Не хочу одна, хочу з чоловіком поїхати, розумієте? Що ми не знайдемо таку можливість. І я взагалі вважаю, на найближчу відпустку з ним десь поїхати, хоч на 4-5 днів, хоч на Західну Україну десь поїхати. Треба нам відпочити, ми дуже втомлені. Я тут, в тилу, а він там, розумієте?
Коли зустрічаємося, дивимося один на одного, такі втомлені, але потрошку кожен робить свою справу. Я тут здійснюю наше, намагаюсь реалізувати наші мрії, тримаю тил, захищаю його в тилу, а він там захищає мене і всіх інших і дає можливість робити, працювати, пити каву мені і іншим людям. Тому мрії. Навіть отакий мілкий фонтанчик я у друзів побачила і мріяла про нього. Потім в тему він <laughs> якось вискочив і була на нього акція. Він прийшов, у мене навіть такий фонтан. Це мілкі мрії, це те, що я вам казала. Треба мріяти, мріяти. Дозволяйте собі мріяти навіть про мілкі речі, такі невеличкі. Вам буде завжди казати, що це нереально, що це якась бред і це не про вас. Не думайте так, воно все реально взагалі. В моєму житті лише одна є мрія, яка довгоочікувана, яка залежить не лише від мене, так, яка залежить від певних обставин, якоїсь долі, якихось моментів, вищих сил. Це дитина, це те, що дуже важко дається, так? Це не підвласно нам, прям так, як нам би хотілося. Але все інше для мене це дрібниці, і я вірю в те, що це можна зробити. Якщо хтось думає, коли є кошти, то це класно, все можна зробити. Справа не в коштах, треба ще знайти людину, яка тобі зробить.